Так, всім привіт!
Або
Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт на телефоні.
Pocket Edition.
Так. Ми будемо грати в режимі виживання. Ой, бляха, впав.
Е, від, ми відео знімаємо від...
Чекай, а сложність яка?
Сложно, давай, давай зменшимо повністю поки що.
Та потім ми вже вийдемо трохи більше.
Так, коли ми вже вийдемо. Ну, уровень сложності він скручений на повністю.
Я вже трохи. Я вже трохи розучився грати.
Ну да, да, я, я то сам.
А ну чекай, у мене який.
Зараз зйомка відео ця йде з Вейзі, Андрія.
А ну який у мене там а, сложність. А де сложність?
А в тебе сложно ні, бо то я, типа, адмін карти.
А.
По мене, типа, сложність, подивись.
Громкость звука і от третього лица. Ні, в мене хай таке буде. Ми тут трошки задо...
Зівей! Йоу!
Ми тут трошки задонатили. Ей!
<laughs> Да, що тут?
Ми тут трошки задонатили в ігру і купили собі класні скіни. Зараз я вам покажу свій.
Да.
Е... Ви в... Ну, Клаузермена бачили. Зараз я включу трохи лиця не то.
Ну, Богданчик, короче. То тот же Богданчик, тот же Клаус. Ми давай, що перше робимо, Андрій?
Вот.
Я...
Оце на... Це мій скін.
Давай, короче, ти, ти добувай камінь. Ні, давай тако, ти там показуй.
Я глину, я глину.
Ні, ти ти говори, а я тут зроблю там всякі штуки.
Та що я буду говорити? Я теж йду працювати. Ціле відео ж не буду говорити. Ну, тут недавно подивилася класне відео сто п'ятсот.
Ма, е, свинка Пепа.
Свинка Пепа, наберіть.
<laughs>
Дуже гарно. Так, бляха.
Ай, блін, дивись, дивись, дерево застряло.
Є.
А, ні, ще я забрав. Давай, блін, ну нафіга я поставив?
Блін, в мене щось лагає. Щось трошки лагає. О, я це теж поставив.
У мене нормально. Я просто зйомку тут того лагаю.
Напевно. Та нічого, виживу тут.
Блін, що я создав?
Так.
Я долбіїб.
Чекай, для цього верстака, походу, треба дерево.
Я вже, я вже поставив так.
Так?
Дивись. Дай, вони ще назад.
Бачу, бачу.
Верстак.
Ось так. А ну що там, що я з глини можу зробити? Напевно, нічого. Так, нічого.
Я вже можу зробити палки дерев'яні.
Так, ти нарубай дерево і сундук зроби. Бляха.
Чуєш? А, а зібейзі надо.
Що?
Ми, як, як мені дати тобі дві дошки, дві лопати?
Цей, тако зажми на лопату в слоті.
А, точно. Лопай лопату одну.
Да.
Лопай другу. Ззаді тебе.
А на що мені дві в те є?
Та мені я. Ти, ти ж його не добуваєш.
А.
А мені треба ще, мені треба ще сокиру.
Блін, мене трохи лагає. Не, поки що зарядного знімлю, може, через сто. Так, через сто.
Ні.
Так, я вже трохи глини добув, десь п'ятнадцять штук. Чекай, я забув, для чого там глина взагалі.
Ти може треба, щоб будинок.
А, ну так.
Я вже сундук крафтив.
О, заебись, зараз туди глину скину.
Мені треба ще це, щось, щось дерево, щоб скрафтити собі це.
Як лагає.
Кір, о, кажу, кірку.
Ой.
Не, щоб я нечайно не зламав цей верстак.
Ну та пофіг, верстак може бути зламав.
Так. О, овечка.
Овечка Пепа. Овечка Пепа. Я короче, я йду за свою кірку крафчу. Блін, що я поставив? Я блок поставив.
Ах, я присів. Так, нормально, вистрибуй.
Далі поставив блок. Ну, ну я прям читер нафіг.
Так, я кладу ці глину.
А для чого нам головне?
Для домика, сам ж говорю. Ой, не для гоміка, а для домика. <laughs>
<laughs>
Е, А я поки що по камінню. Я хотів, що там я буду з каміння робити. Коротше, я йду овечку вб'ю.
Вбивай всі овечки, які є, бо нам ліжко дуже потрібно. А потрібно мінімум шість овечок бити.
Так.
Блін, чого я не можу скрафтити цю кірку?
Давай, давай, давай. Гасим, гасим, гасим.
Ну, блін, що за фігня нафіг?
Ей, овечка, не тікай.
О.
Ми лише хочемо тебе вбити.
Коротше, якщо то, якщо до дерева треба буде, то до дерева, два куска дерева є в цьому. Є в...
Давай. Що я не можу його вдарити? О, нарешті. Є одна шуба. Ой, шуба. Шерсть. І два куск... один кусок м'яса.
Да, да, да. Я собі скрафтив дві кірки нарешті. Ой, я кажу, дві кірки, яма, я, що зі мною є? Сокери, о.
Щось залагало щось. Так що я можу сказати? Нічого.
<laughs> Що?
Хто б міг подумати?
Ну, що? А, м'ясо?
Трохи м'ясо, м'ясо, м'ясо змінилося, бо ми грали у версію цей дванадцять вообще.
Да, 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 дванадцять.
Качали з, майн... з цього.
Ні, мене скачало, тобі кинув, типу, тобі друг.
А, друг мені кинув, ну він типу з плеймаркету купував. Дебіл, напевно. Ну легше, щоб.
<laughs> Так.
Ну правильно, ну ліцензіонну, але.
У мене є, типу, що ліцензіонна, але дуже стара версія там, типу.
Угу, вообще говно, можна сказати.
Зараз я прийду. Почекайте.
Так. Ключик. Дерево. А ну, може, кірку можу скрафтити, мені кірка потрібно. Отак. Або сокиру. Так, на сокиру, сокира, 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 сокира. Во, сокира одну скрафтим. І якраз кірку одну. Заєбісь. Так, лопату ми кладемо вже і дерево теж. Ой, ні-ні-ні. Блін, як мені перенести? Ага. Коротше,
О, я тут!
я собі скрафтив ці кірку і сокиру.
Що? У мене ж, в мене є, в мене, в мене, в мене що лопата.
Я дрова рубаю поки що.
А дрова є, доста.
Так, двадцять вісім дерева є, що скрафтити? А, кнопка. Можу чашку скрафтити.
Не треба нам поки що того говна.
Да.
Говно.
Дерев'яний люк.
Стільки це дерево. Поклади в сундучок дерево.
Та, е, добре. Ну, типа, я вже таке перероблене вже дерево.
А, ну то клади.
двадцять вісім дерева. О, ні, чекай, я заберу, я заберу.
Ага, є. Бачу, а забери оці вісім і два куска. Теж треба перероблено.
Добре. Мені треба кірку скрафтити собі, пару квіток.
Я поки що буду хатку робити.
Ой, я ще забрав ще.
Хатку.
А хатку роби, типа, квадратну, не роби там, типа, просто візьми
Та я знаю. Я поки що маленьку буду робити, а потім більшу.
Тут хуй.
До чого тут?
Не знаю. Просто сказав, ой, слово, мені просто сподобалося. Слово, хуй.
Єпта. Так. Ай, бляха, так давно вже не грав в Майнкрафт.
Я, типа, грав. Угу.
Я вже управління взагалі не пам'ятаю.
Я, а я, ні, ну, я пам'ятаю, я не знаю.
Так, вперед. Було круто, ми на старому сервері, коли ми знімали, коротше, зробили таку диру. І цей тварини заходили, але вже не виходили.
Да, і це було так погано тоді.
<laughs> Добре, що кріпери не заходили.
Угу. Може собі цей там. Бачиш, по цю штуку дивись. Добути. Фарм.
Я дивився ці лайфхаки по Майнкрафту. Там, коротше, е, якщо пустити воду, то всі ці, знаєш, рослини забере вода.
Хто?
Вода.
А, ну да. Можна таке зробити, але це будемо довго робити. Де, а де, де біля нас що десь є вода?
Сходи треба скрафтити.
Є вода біля нас нарешті. Я зараз крафт. Так хоч скрафт.
Чекай.
Дивись, тут квітів, яй.
Ого.
Можна собі красу кучу набити.
Ви не бачите, але це є. Ну, він там ходить.
Я пішов по камінь добувати.
Так, я тут поки що майже зробив квадрат. Бляха, провалився якесь говно. Ой, якесь говно.
Дивись. О, один серця. Серед моря. О, хоч прикол, дивись. Я зараз одну діру закрию, цього моря не буде.
Чого?
Отамо, подивись.
Так, мені треба ще глини.
Ха-ха-ха, я це зараз закрию.
І що, вода не буде текти?
Ні, вона не буде текти.
Заєбісь, блін. Чекай, я лопату візьму.
Логік нафіг.
Зараз ще накопаю. Я знаю, як зробити. Верстак. Ой, то в сундучку. Сундучок. Лопата. Лопата. А якщо цей е, зарити під цей сундучок, то буде наверху, типу.
Я не понял.
Хоча на що я тут копаю.
Візьми ту глину.
Дебіл. Чувак, що ні?
О, взяв нарешті. Так, я йду поки що де покопаю.
Що диви, диви, диви! Вода зникає!
Все, зупинив водоспад. Молодець!
А ні, вона не зникає. А пофіг, я вже не буде вода.
То тут вода?
Да. Води нема.
Де?
Вода, у, я воду зник.
Молодець!
Пофіг, я воду що. Блін, нема води, чесно. Блін, ні, тільки не це нафіг. Мені треба цю десь добути.
Факели.
Факели? Що, вроді тобі цю ні?
Та, а ти роби з дерева. Пам'ятаєш? Два де...
Пічку треба, я пішов по камінь.
А.
Я, я пече...
Де сі...
Біля нас, дивись, біля нас печера.
А сі бавим з водопадом.
Дивись, біля, біля нас печера.
Ого, заєбісь. Бляха, я щось копаю не то. У мене лопата майже розрядила.
Розрядилася? Єбать, ти пояснив, нахуй. Блін, що ти ця фігня не камінь, блін. Мені треба камінь, а не твої фігні, нахуй. Знаєш, що ця фігня, типу, оця, ця. Це за камінь, походу. Ні, що це є?
Так, мене.
Диви, що я добув.
Що таке?
Оця штука для цього, для стріл.
А, огниво.
Я, я, я...
Ой, то не огниво, що я мелю. Ого-го, овечка! І овечку, бляха. Це мало чотирнадцять відсотків. Так, я нім, я нім повернуся, то та овечка встигне в Париж їхати, перевезти мені сувеніри.
У мене є камінь чи нема в мене камінь?
І ще в Ір... Ой, в Єгипет, знаєш.
Слепо, блін.
Куди ти біжиш? Та йо-майо!
Я все забуду, забуду, де ми є.
Де по моєму імені білому?
Я взагалі тебе не бачу. Ти мене бачив, ти подивись. Ти свиню не б'єш.
Свиню? М-м. Біля поляни квітів.
Я вже біля неї.
Ну дивися, знайдись.
А я, я походу побачу.
О, ще одна овечка, дивись, як зараз ліжко буде.
Давай, перший тепер спи. А ні, блін, то не можна, тебе дві. Де ти є?
Єс, вбив.
Ти бачиш мене чи ні?
Ні.
Тобі теж. А я бачу водоспад.
Ах, зараза, шерсть не дала.
Ти бачиш десь гори чи не бачиш?
Чекай, я може твоє ім'я бачу. Ні, не бачу.
Я бачу поляну квітів.
Ну нахіра ти так далеко відходив?
Та блін, де камінь? Що вроджу тобі камінь чи що, блін? Я тебе бачу.
Ага, я бачу твоє ім'я. Чекай, де я вообще вже?
О.
Де домик? Там, де ти?
А вот там де я, та. Да, тут біля мене. Чекай, тут зружу все. Тільки квадратний робить.
О, заебись, блін, ти ж заплутався. Блін! Гадай, де.
Скільки може всього багато? Це за пару минут. А де кожа?
Трошки.
Блін, я тебе нечайно вдарив.
Пофіг. Зараз я трошки піднімлю якість.
У мене яр- яркість повністю.
Якість, яскравість. Отак.
Ой, що ти не видно.
Закопайте диру, блін, вона мене бісить.
А зроби люк! Люк зроби.
А куди?
Тож можна люк зробити, коротше. Типа, і дерев'яний люк в цьому, візьми трохи дерева і зроби типу таку дірку. А, і... Блін, мені треба десь камінь добути, камінь ніде нема. Блін, я вже підняв яркість, мені якось світліше стало. Логічно, що ні?
Угу.
Е, е, блін, я біля я якусь біля печери.
Блядь.
Нарешті камінь знайшов, блін.
Так, мені дерево трошки помогло.
Нарешті я камінь знайшов.
Та-та-та. Чекай, для що то? Ой, я дерево получила. Ну, таке як.
Хвилина мовчання. Дякую.
Кого шановав?
Що?
Кого шановав?
На старий сервер по Майнкрафту. Де ми, де ми були добули алмаз. Точніше, я добув алмаз. Два алмаза був добув. Скрафтив меч. Па-па-па. Походу. Я не знаю. Ну, говори щось. Вейзі.
Що я буду говорити? Я будую.
Хуй вейзі.
Та йо-майо!
<laughs> Андрій затопив. Хештег.
Уявляєш, коротше, я вбив овечку, а вона мені шерсті не дала.
Пу-пу.
Тут, походу, коло мене курітко. Курі... <laughs>
Курітко. Курітко.
Чи овечка, походу, є. Чи, чи ні?
О.
А ні, тут береза.
Тепер я тебе, походу, заб... не виду, де ти є. Де ти є? Зібей. Зіб. Зіб. Зіпа, зіпа. Зібай, блядь.
Я звідки знаю, де я є? Я біля дому, що ти хочеш?
Що ти що дома сидиш? Навіть не ходиш на прогулянку. Дома він сидить.
Бо в нас ще дому нема.
Я пахаю, блін, твоя війна, а він собі дома сидить. Нічого собі роботи. Добре, собі скин купив зі забеси. Я хочу мене такі самі. Він типу за такі самі гроші написав, я собі інші вибрав.
Я вольна птица в небесах.
Я, я щось чув, що ти там коцався.
Ага, а тут конь, чо коні? Не хочу коня приручити.
Та тут є конь.
Конь.
Що за херня? Дивись. Я освічую. Бачиш?
Ага.
Що ти не кладешся? Я вперед не можу підійти. Що за містика? А, то зависон був.
Пу-пу-пу. Ну, що, хто тарілки скрафтив?
Що?
Хто тарілки скрафтив?
Що скрафтив?
Тарілки.
Я не крафтив ніякі тарілки. О, ти пічку скрафтив, красиво.
Бачу, пахаю. Я він собі сюди позгаляє собі.
Я домик будую, що не бачиш, єпте.
Сосес домик.
О, два огнева, заебись, красава. Грязі. Ми з грязі дом будуємо, бля. Раз, два. Ой, не кладеться гнила. Ой. Два і три. Ідіть ви всі в дупи.
Пизді.
<laughs> Все, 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 извиняюсь. Так, я складаю шерсть. О, три шерсті, заебись просто.
Що за фігня? Дивися, не годен спекти.
Що не можу спекти? Так, візьму трошки дерева. Коротше, я роблю кровать.
Сровать, блін.
Кровать.
Де- Резкий, как куля дерзкий.
Все, зробив. Кладу у куті десь, отак під деревом.
Ой, вибач.
Ей, та йо-майо! Ой, я присів. Ой, я кроватью біг ось. О! Красава, зробив факел. Так, коротше, я поставив вже там одну кроватку. Я знаю, як другу поставимо.
Да.
Отако від дерева, але дивись зараз. Ой, ой, отако.
Ой.
Коротше, головне, наскільки ми записуємо.
А, ти квітку добув, да?
Та, я нечайно там чотири взяв. Не поняла, що загасло? А що це світилось?
Бо то я там, типа, знаєш, я не знаю. Так.
А, це типу ти щось робиш в пічці.
Типу, да.
Так, два м'яса, якщо що є. На, звари на всякий случай. Я кладу в пічку.
Чим зварити, блін, як навіть нема ніфіга.
Дерево, я там дерево є, я там поставив.
Ну, а мені треба...
Нафіга ти таке дерево взяв?
Бо треба так, а, бо воно перероблене не робиться. Е? Дивись. Дивись. Дивись, там тут таке, а тут таке. Бачиш, ці не можна поставити. Поняв?
Ну на, кладу назад. А що, вже куря... курятина є?
Один кулак є. Ну так не голодаємо.
Так, я покладу поки що. Та йом!
Все, коротше. Забереш м'ясо. Не треба дерево дофіга.
Коротше, на сокиру.
Нафіга мені сокира?
Тобі ж треба дерево.
Ну да. А вона вже є.
На, чекай.
Вона не є сокира. Сокира стоїть в цьому. У мене дві сокири є.
Окей, я кладу в сундук сокиру.
Ну.
І беру лопату. Та, лопату. О, день. Угу. Я б кровать переніс, я би сказав. Ой, кровать, ці. Отут кут. Зараз я <laughs> зламаю тут.
Кого в кут?
Дири мене бісять оці. О, два.
Хто тебе бісить?
Дири.
Хто тебе бісить?
А вот ці, бач, дири.
А чого вони тебе бісять? Вони мають тебе любити.
Я, коротше, переставляю.
Кого ти представляєш?
Так.
Да я.
Двері, точно, двері. Зроблю одні сходи. Ой, аж чотири зробив.
Забери цьому, от забери ці, блін. З пічки забери дерево, там трудно горить.
Я забрав.
Красавчик.
Так, я візьму кірку.
Пам-пам-пу. На ще один водоспад є. Дивись, який водоспад, Андрій.
Угу. Його вже не перекривай.
Заїбав. Чого?
<laughs> Так, це треба дерево, сокиру.
Можу рідко падати, не просто так. Блін, я, я забув, я камінь по дорозі.
Ось так. І ось так. О, ніфіга собі таке. Так, я кладу сюди в кут.
Скрафти пару сундуків. Чуєш?
Чую.
Бо то... Ні, а ти типу скрафти так по два.
Добре, що не по три.
Кого по три?
Так, сундук. О, якраз заєбісь буде. Зараз ще один сундук скрафчу. Здалека. А що я не можу? А, треба куча на сундук. Дерево треба. Так, коротше, це просто дерево треба.
О. Хуй по три.
Я це грязь добуваю, во.
Ой. Я... А, грязь. А ти дерево добувай.
Я не пам'ятаю, що я хочу.
Добре, я тобі дерево нам роблю.
Робиш ти дерево. А з ким робиш дерево? Чуєш?
Ну, з деревом! <laughs>
Я нема. Па-па-па-па. О, нарешті дійшов до того, що я хотів.
Так.
О, мій рай. Що я знайшов? Ти б видів, що я знайшов?
Так, я теж. Криста. А, вугілля.
Нефті дофіга.
Вугілля. Ну, ми кажемо нефть, але пофіг.
Просто того сама арка. Справа в житті. Ой, як кажу, світ.
А, ну за зарки.
Я вже дванадцять добув. Вже чотирнадцять, зараз буде. То буде шістнадцять. Так, все, шістнадцять штук є.
Заєбісь, тепер факели можна легко крафтити. Я поки що дерево добуваю. Коротше, думаю, зараз закінчуємо.
Скільки вже пройшов? Йо.
Я не знаю, тут не пише.
Ой, бід. Диви, диви, швидко.
Ну, зараз спаун, ёпта.
Дура дурна.
О, дерево.
Що ти робиш?
Та дерево добуваю, що я роблю.
Я думав, що ти... Печальний фіга немає ніде.
Ти казав, що біля нас печера є.
Я лізу на то на печера. О.
То ти там нефть добув?
Да.
Ми будемо брати, ми будемо заводити зомбі на карту.
Ну да.
Але пізніше.
Просто ми ще маємо, типа...
Розбитися хочемо нормально.
Да.
Десь так до заліза і все. Який левел?
Я не знаю, що я не. А, перший майже.
Я, я ж...
Ну, я вже... Другий майже, точніше.
Я нульовий. А, ну це, звісно, тобі за нефть давала левели, кажи.
Я не помню.
Та давала, за нефть завжди дає. Так, я вже шістнадцять дерева добув. сімнадцять, вісімнадцять вже. Коротше, до двадцятки.
Я вже ти факами дуру, блін. Тепер.
Все, двадцять... Коротше, двадцятка, все.
Ну да.
Ну, коротше, я йду зроблю сходи, а сходи в мене є теж.
Це зроби подвійний сход, поки обході зробити такі штуки, щоб не падати.
Я беру одні сходи і крафчу цю херню. Так, а ну зараз я візьму того.
Ай, нафіг мені.
О, нефть.
Так, ще раз. О, все, сундучок. Я скрафчу ще один сундучок. Все, двійний сундук, сходи, ага, ще двері.
Видів, як Фрост цей, то, типу, цю свою <laughs> дівчину вчив грати у Майнкрафт, безкінечний блок нарубав і не могла рубати, а Фрост грав з нею.
Ні, я не бачу. Чекай, стоп, як там двері робити?
Береш дерево і робиш двері.
Та блін, тут нема. А, палки треба, йопта. Чекай.
Ку-ку, я птать.
Де двері?
Ну, знаєш, на цьому сервері ми навіть на, на уголь на, не звертали увагу, тепер нам уголь дорожче за все, блін.
Що там на двері? А, треба ще темні блоки. О, нарешті, йо-моє.
Які треба блоки?
Тебе такі трошки темніші. Я вже тих стільки наробив, коротше, зараз залізу в сундучок побачиш. Так, я відношу все, крім дверей і сходів.
Зроби палок дофіга. Зроби три-чотири палки. У мене три-чотири уголька свої.
Я, я зробив дванадцять поки що.
Блін! Я в печеру води напхав, я дебіл.
Ну, це крас...
Я дебіл.
Красава. Так, коротше, я кладу сходи вже.
Куда ти поплив, дебіл, блін? Ну, попробуй воду зупинити.
Сходи і двері. Все, заебись, я вже поставив. Так. Чекай.
Блін.
Оце... На що я це ставив?
Я, я походу що, мені треба потім.
Чого?
Та бо я в печеру воду заходив, мене сходи на бік. А ні, я вижив.
<laughs>
Зараз по води, а ні, я думаю, що зараз воду далі по.
Заебись. Блін, та косовку сила.
Якась мурашка по тілу, а ні. Ну куди ти пішов, дебіл?
О, ёпко! Ясно, короче, вийшли. Напевно, продовжу в наступній серії, а то вже <laughs> не знаю, скільки там вже йде, може так, може серія йде і... Ну, напевно, вже закінчимо.
Так Лазермена просто подзвонили і того, типу, сервер вибив. Ну і ми, напевно, вже закінчимо.
Е, Ну да, ми напевно закінчимо.
До тебе подзвонили, і в мене сервер вибив.
Всем
Я якраз сюди ябко знайшов.
і.
Коротше, е, з вами був Клаузермен і Тібвейз. Всім до нових зустріч, всім пока. Всім.
Ну да, пока.